Християнська Пасха без вади, без лукавства чиста. Як же нам здійснити цю Пасху? Ісус Христос відкрив нам вхід до Святого Святих, його розіп'яли на Пасху, принесли в жертву, і Він зі своєю кров'ю увійшов до святого святих, тобто на небо. Адже перша земна Скинія служила образом Небесної скинії. це тінь небесного, і Дух Святий він свідчить, що до святого святих первосвященник міг зайти лише один раз на рік. Пряма дорога до Бога до ковчега откровення була закрита. Так само сьогодні для багатьох нецінне Боже Откровення, нецінні Божі святині, але благословення і процвітання починаються саме з откровення. Коли немає откровення, служіння Богу перетворюється на язичництво, на служіння тілесне, тому що у святому святих стояв саме ковчег откровення. Тоді люди припиняють служити творцеві і починають служити творінню. І у відповідь певна річ приходять прокляття та пошкодження розуму. Бог і чорт це несумісно. І коли ми намагаємося це поєднати, ми тоді потрапляємо туди, куди потрапив єврейський народ ще за часів Моїсея. Амінь.